Програма "Тема дня" на Українському радіо Дніпро.
Вітаю всіх, хто слухає UA Українське радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Раїса Басова. 19 листопада – Міжнародний день відмови від куріння. За даними Всеукраїнської організації охорони здоров'я, щороку від тютюнокуріння помирає 120-140 тисяч українців. Поширеність паління за останні 7 років зменшилася серед дорослих на 20%, серед підлітків – на 23%. Більше половини із теперішніх курців хочуть кинути курити. Чи можуть вони це зробити самостійно, без сторонньої допомоги? Говоримо на Українському радіо Дніпро. У Міжнародний день відмови від куріння ми дізналися, що ж мешканці Дніпра думають стосовно цієї звички.
Я вообще не курю, против курения в любом виде. Вот. Считаю, что это правильная программа, да.
Курю дуже давно, навіть не пригадаю, з якого часу саме. Відмовитися з радістю.
По поводу курения. Відмова від курива – это очень хорошо. К этому ставлюсь положительно, потому что все-таки весь мир должен перейти и понимать, что курение вредно для здоровья. И для окружающих, те, которые не курят, тоже влияет на легкие. И хотелось бы, чтобы люди понимали, что это нужно внедрять потихоньку в массы, и чтобы люди понимали, что это очень даже хорошо для окружающих и для своего здоровья.
Єдине, що я підтримую заборону паління в закладах харчування, тому що я був дуже втішений, коли їх заборонили, тому що мені особисто неприємно, коли їм відчувати запах диму і виходити, коли весь одяг, волосся потім смердить. А так це вибір кожного, і якщо хтось курить, окей, йому з цим добре, то чому ні?
Сам я не курю, але колись спробував, бо в компанії всі курили, але мене це не затягнуло, тому легко відмовився. Вважаю, що це шкідлива звичка. Людина, що палить, вона наносить шкоду не тільки своєму здоров'ю, а ще й оточуючим, бо пасивне куріння – це ще шкідливіше. До того ж викликає багато захворювань, в тому числі легенів. Можливо, людина підвержена більшій небезпеці, коли палить.
А зараз інформаційна довідка від моєї колеги Вікторії Сидоренко.
За офіційною статистикою, в Україні щороку від хвороб, пов'язаних з курінням, помирає 120-140 тисяч чоловік. Шкода від куріння відома усім. Про наслідки цієї поганої звички проводять заняття у школах, лекції. Людство вигадує з кожним роком все більше методів позбутися тютюнової залежності. І не дарма, адже статистика смертності від куріння просто шокує. Аби привернути увагу до проблеми куріння, людство вигадує все нові й нові способи. Одним з таких стало запровадження наприкінці ХХ століття Всесвітнього дня без куріння. Ініціаторами запровадження Всесвітнього дня відмови від куріння було Міжнародне товариство онкологів за підтримки Всесвітньої організації охорони здоров'я. Вперше ідею кинути курити на день запропонував Артур Мулані ще у 1971 році. А заощаджені кошти, які курці зекономили в цей день, були передані на ремонт місцевої школи. Через 3 роки після запровадження Дня без тютюнопаління Каліфорнійське відділення Американського онкологічного товариства почало виділяти кошти на рекламу. Ініціативу підтримали в багатьох країнах, і згодом День відмови від куріння став всесвітнім. Статистика медиків щодо шкоди куріння невтішна. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у ХХ столітті через куріння загинуло понад 100 мільйонів людей. А до 2030 року кількість смертних випадків, пов'язаних з тютюном, перевищить 8 мільйонів на рік. В Україні цифри теж невтішні. У нашій державі щороку від хвороб, пов'язаних з курінням, помирає 120 тисяч чоловік. Дані досліджень Світового банку свідчать, що в Україні курить третина населення, з яких 45% дорослих чоловіків і 9% дорослих жінок. Серед молоді 45% юнаків і 35% дівчат. Україна посідає 17 місце у списку країн-лідерів за кількістю курців. Щорічно число українців, які курять, зростає на 100 тисяч. Та не все так погано. Серед курців майже 70% готові покинути цю звичку, тим паче після запровадження законів, які обмежують куріння у публічних місцях, на стадіонах, кафе, ресторанах без спеціально відведеного місця та на територіях соціальної сфери. І взагалі більшість населення підтримує заборону куріння на всіх робочих місцях і виступає за заборону реклами тютюнових виробів.
Як впливає куріння на психіку людини, Українському радіо Дніпро телефоном розповіла практичний психолог Анна Збаранська.
Якщо ми говоримо про дію, власне, нікотину, це стимулянт, тобто це речовина, яка посилює, прискорює, я б сказала, нервову діяльність. Тобто вона заставляє мозок працювати трохи швидше, ніж він працює в нормальному ритмі. І якщо ми говоримо про регулярне вживання, так, то нікотин є достатньо залежність провокуючою речовиною, тобто людина достатньо швидко звикає до постійного вживання нікотину, вона вже звикає до такого інтенсивного, так би мовити, ритму роботи її мозку, так, і коли вона не вживає з якоїсь причини протягом певного часу, наприклад, вона хоче кинути палити або просто не має можливості покурити, вона може відчувати такий спад активності, спад настрою, так, їй може здаватися, що їй все дратує, або все таке нудне, їй для того, щоб розслабитися, так, або для того, щоб сконцентруватися навпаки, потрібно викурити цигарку. І це вже демонструє нам певні прояви залежної поведінки, тобто людина підлаштовує, скажімо так, свій графік, підлаштовує свою діяльність під те, щоб в неї була така можливість покурити, так, коли їй це буде потрібно.
А от говорять, що цигарки знімають стрес. Чи це так?
За своєю природою нікотин є стимулятором, тобто його біологічна, так би мовити, функція у мозку – це не розслабляти, а навпаки, ну, скажімо, грубо, напружувати. Тому така речовина біологічна, біохімічна, я б навіть сказала, вона не може розслабляти, бо в неї зовсім інша функція. Але коли людина має певну залежність від нікотину, вона, коли не вживає нікотин протягом певного часу, вона починає переживати те, що називається синдромом відміни. Тобто певні неприємні переживання, які виникають, коли у залежного немає можливості вживати те, від чого він залежний. І ось саме в цей момент людина може переживати достатньо сильний стрес, так, і вона може дратуватися, і може погано себе почувати, так, і в цей момент, коли, так би мовити, в людини ломка, вона викурює цигарку і відчуває, що їй полегшало, ніби вона заспокоїлася. Хоча спершу увесь ефект цього напруження надмірного міг бути викликаний саме нестачею, так би мовити, нікотину в організмі. До того ж, людині, яка не має такої вираженої залежності, але має вже звичку зловживати, так, нікотином і цигарками, Для неї цигарка може бути певним ритуалом, з яким пов'язане розслаблення. І тоді, коли я викурюю цигарку, я розслабляюся не через те, що роблять зі мною компоненти, що містяться у цій цигарці. Я розслабляюся саме тому, що для мене це звичний ритуал, це те, як я розслабляюсь. До того ж, коли я курю, я концентруюся на процесі. Так, я глибоко вдихаю, бо мені треба вдихнути глибоко дим, глибоко видихаю. І це також дозволяє сконцентруватися більше на своїх тілесних переживаннях, на своєму диханні, і таким чином теж досягається певний ефект розслаблення. Але знову ж таки, це не безпосередній ефект нікотину або інших діючих речовин у цигарці, це ефект або зняття ломки, або такого ритуального розслаблення через саму дію куріння, але не через те, що я вживаю в цей момент.
А от скажіть, будь ласка, чому одній людині легко відмовитися від куріння, а іншій дуже важко?
Ну, по-перше, це залежить від стажу, або навіть не стажу, а глибини, я б сказала, тої залежності, яка в людини вже розвинулася. Якщо ми говоримо просто про якусь таку негативну звичку, яка ще не сформувалася на фізичному рівні як залежність, звичайно, кинути палити буде легше. А по-друге, важливим фактором є вплив середовища. Так, якщо всі навколо мене курять, то тоді мені буде набагато складніше покинути палити, ніж я єдиний у своїй компанії або там майже єдиний з свого оточення, хто курить. Так? Це такий фактор. І третій фактор – це особливості самої людини. Є люди в характері, у особистості яких є певна схильність до формування залежностей. Це може бути залежність від куріння, там, комп'ютерних ігор або роботи, так, трудоголізм. Але це така особливість особистості. І от якщо всі три фактори сходяться, скоріш за все, цій людині буде складніше покинути палити, ніж тому, у кого цих факторів, наприклад, немає, і він там ситуативно почав курити, бо, не знаю, там у компанії запропонували.
І ваші рекомендації як практика психолога, як убезпечити дитину від куріння?
По-перше, сформувати середовище, в якій дитина бачить батьків та близьких дорослих, які не палять. Це дуже важливо. Діти вчаться не з того, що ми їм говоримо, а з того, що вони бачать, і з того, як вони аналізують нашу поведінку. Це перше. Друге, це, звичайно, пропонувати дитині інші варіанти активності, так, тобто пропагувати, що розслаблятися можна не лише вживаючи певні речовини, так, можна це робити іншим чином. Звичайно, розказувати дитині, пояснювати, чому це негативна звичка, як це може вплинути на її життя, зацікавлювати її у власному здоров'ї, так, пояснювати, як здоровий спосіб життя може позитивно вплинути на її розвиток. І, мабуть, створювати максимально таку добру підтримуючу атмосферу, щоб у дитини не було бажання таким чином бунтувати проти батьків, бо дуже часто це діти починають палити саме у підлітковому віці, коли вони хочуть таким чином продемонструвати батькам, що я вже дорослий. Так? І якщо в них є інший спосіб бути визнаним як дорослий, як рівний, як член родини, у них не буде потреби таким чином бунтувати.
Щойно на телефонному зв'язку з Українським радіо Дніпро була практичний психолог Анна Збаранська.
Ви слухаєте програму "Тема дня" на Українському радіо Дніпро.
За медичною точкою зору щодо куріння ми звернулися до завідуючого організаційно-методичним відділом комунального підприємства «Обласний центр громадського здоров'я» Дніпропетровської обласної ради Юрія Корягіна. Чому людина починає курити? Що саме приваблює її до куріння?
Курение, скорее всего, это такая вредная привычка, это такой поведенческий фактор, который чаще всего, наверное, передается как образец поведения, особенно от взрослых к детям. Чаще всего такая-то причина бывает, но потом это просто входит в привычку, потому что это как раз то заболевание, которое является зависимостью. То есть человек, попробовав один или несколько раз выкуренную сигарету, потом становится ее рабом, в кавычках, на всю оставшуюся жизнь. Ну, наверное, поэтому и курение достаточно распространено. Но кроме всего этого, почему люди курят? Потому что, как всякая зависимость, оно, к сожалению, доставляет человеку удовольствие. Я бы его тоже поставил в кавычках, потому что это мнимое удовольствие, которое заканчивается, в конце концов, для человека печально. Но, тем не менее, сам по себе факт выкуривания очередной сигареты, которая, так сказать, удовлетворяет потребность человека в определенной дозе никотина, вот она, по сути дела, и создает такую привлекательность для курильщиков. Больше каких-то позитивных таких черт или другого, почему, так сказать, что привлекает людей в курение, я, честно говоря, не вижу. Но я своим слушателям, своим оппонентам всегда привожу такие факты, что в нашей природе встречаются микроорганизмы, которые могут жить в очень горячей воде, в кипятке, по сути дела, выживают. Но, пожалуй, ни одно биологическое существо в нашей экосистеме не осуществляет свою жизнедеятельность за счет продуктов горения. Это, наверное, присуще только Homo sapiens, человеку. То есть человек сам сознательно себя губит этой привычкой.
И достаточно сказать, что сигарета каждая – это, в общем-то, своеобразная такая фабрика по выработке токсических веществ. Ученые приводят цифру около 4000 соединений, которые выделяются при горении табачного дыма. Тем более, что сейчас так называемый табак добавляется столько много компонентов, что, пожалуй, даже и сами разработчики, и те, кто занимается исследованием содержания табачного дыма, не представляют, что там в конечном итоге содержится. Но достаточно сказать, что из этих 4000 компонентов, допустим, порядка 50-60 компонентов – это те вещества, которые являются так называемыми канцерогенами, то есть то, что вызывает рак. Ну, другими основными веществами, такими основными, которые обуславливают развитие других заболеваний, например, сердечно-сосудистых, является угарный газ, который непосредственно влияет на вот такое есть, знаете, нежное выражение интима сосуда, то есть внутренняя часть, которая обуславливает равномерное течение крови без сгустков, без образования тромбов и так далее. Вот как раз угарный газ, он вызывает повреждение вот этой нежной внутренней оболочки сосудов и, собственно говоря, в дальнейшем развитие различных заболеваний, в том числе и сердечно-сосудистых. Я напомню, что курение – один из основных факторов риска сердечно-сосудистых заболеваний, а они как раз-таки в большей степени, ну практически уже мы достигли цифру 70%, является причиной смертности жителей, в частности, Днепропетровской области и Украины.
Як куріння впливає на організм людини?
Ведущими заболеваниями современного человеческого общества являются так называемые неинфекционные болезни, среди которых можно выделить такие большие четыре группы. Это сердечно-сосудистые, онкологические заболевания респираторной системы и сахарный диабет. Факторами риска развития этих заболеваний являются, опять же, четыре основных. Их действительно на самом деле чуть-чуть больше, но четыре основных фактора риска – это недостаточная физическая активность, нездоровое питание и злоупотребление алкоголем и табакокурение. Вот как раз таки табакокурение многими авторами ставится как причина развития многих заболеваний на первое место. Ну, я уже сказал о том, что сердечно-сосудистые заболевания в значительной степени обусловлены этой вредной привычкой, но и, безусловно, на первом месте, конечно же, влияние табачного дыма на возникновение онкологических заболеваний. Достаточно сказать, что у тех людей, которые курят, в несколько раз риск развития онкопатологии органов дыхательной системы значительно выше, чем у тех, кто не курит. Кроме всего прочего, даже пассивное так называемое курение, то есть те люди, которые находятся в окружении курящего человека и вдыхают продукты горения сигареты от курильщика, они в такой же степени практически в такой же степени подвержены развитию тех или иных заболеваний которым подвержен человек, который непосредственно курит сигарету. Крайне негативно влияние курения, особенно для женщин, которые хотят иметь ребенка. Ну, можно так сказать, мы выделяем несколько фаз, так сказать, когда женщина готовится стать матерью, когда непосредственно это <laughs> идет процесс беременности и процесс рождения. Так вот, если женщина во все эти моменты своей жизни продолжает курить, курение негативно сказывается буквально на всех этапах. То есть у курящей женщины значительно больше проблем будет потом и со здоровьем вообще, и с гинекологическим в частности. Значительно больше риски возникновения различной патологии у новорожденного ребенка и вообще протекания беременности и родов непосредственно. И в дальнейшем дети, которые рождаются у женщин, которые курят, они, конечно же, значительно более ослаблены, у них значительно чаще возникают различные проблемы со здоровьем. То есть влияние сигареты настолько пагубно, что мы говорим в конечном итоге, что курение просто-напросто убивает. Да, пока курильщик курит, он не обращает на это внимания, я еще раз говорю, он просто получает удовольствие. Но факт упрямая вещь, и в среднем жизнь курильщика примерно на 15-19 лет меньше, чем людей, которые не курят. Это, пожалуй, самое печальное влияние на здоровье тех людей, жизнь которых связана с сигаретой. Человек, который находится рядом с курильщиком, он практически вдыхает те же самые продукты горения, которые непосредственно вдыхает и человек, который выкуривает сигарету. Почему мы говорим, что пассивное курение очень, так сказать, вредно для окружающих? Это особенно эта проблема остра в тех семьях, где есть дети, потому что, как правило, курильщики редко стараются избегать, чтобы табачный дым влиял на окружающих, и тем не менее, вдыхая продукты горения сигареты, дети получают практически те же самые дозы вредных веществ, что и человек, который, то есть и тот родитель, который эти сигареты выкуривает. То есть влияние, учеными установлено, что влияние вдыхания табачного дыма, так называемого, как он в английском языке, но оно созвучно, мы уже привыкли к такому выражению, это называется second smoke. То есть для нас это созвучно с каким-то second-hand. Вот это как раз такое вот влияние вот этого пассивного курения на здоровье человека.
Як вберегти дитину від куріння і чи передається куріння дітям?
Замечено, что в тех семьях, где родители, хотя бы один из родителей курит, эта привычка непосредственно потом передается деткам. Но детки же, мы же все прекрасно знаем, в основном все родители, мы знаем, что они смотрят на папу, на свою маму, и, естественно, какие-то главные привычки они перенимают, и, соответственно, в том числе и привычка, связанная с курением. Когда-то в Австралии объявили конкурс на наилучшие технологии по борьбе с курением среди школьников. Так вот, одержала победу программа, которая предусматривала борьбу с курением не среди школьников, а среди родителей. Она оказалась наиболее эффективной. И действительно так оно и есть на самом деле.
Якщо людина хоче відмовитися від паління, що для цього потрібно зробити? Ваші рекомендації?
Большинство курильщиков, а статистика упрямая вещь, и это в том числе изучили ученые, порядка 3/4, ну где-то 70% тех людей, кто курит, они, в общем-то, хотят избавиться от этой вредной привычки. Многие пытаются это делать самостоятельно. К сожалению, большинству не удается расстаться с этой привычкой. Этот процент достаточно мал, то есть порядка 5% людей, те, кто это может сделать самостоятельно. Для того, чтобы говорить, насколько успешно будет отказ от курения, нужно прежде всего курильщику установить, насколько выражена степень его зависимости. Ну, косвенно можно определить степень зависимости от количества сигарет, которые человек выкуривает. Ну, понятно, что если это 10, там, пачка сигарет, то это уже высокая степень зависимости, но в повседневной практике, особенно медицинские работники, используют так называемый тест Фагерстрёма. Он есть, доступен в интернете, и любой человек, который все-таки предполагает избавиться от курения, может этим тестом определить степень своей зависимости. Это несложный тест, он там буквально состоит из 6 вопросов, и ответы абсолютно несложные, и самое главное, что оценить его можно самостоятельно. Так вот, в зависимости от того, насколько выражена зависимость от табачного дыма, можно в конечном итоге определиться, как поступать в дальнейшем. То есть, если степень зависимости средняя и выше, то вероятность того, что курильщику самому удастся избавиться от этой вредной привычки, достаточно маловероятна. И в этом случае мы уже рекомендуем прибегнуть к лечению. К счастью, эпоха, когда мы призывали наших пациентов к тому, чтобы они отказывались от курения буквально, что называется, волевыми усилиями, заканчивается, и сегодня в арсенале медицинских работников, в частности, есть значительное количество, громогласно говорю, значительное количество, во всяком случае, есть препараты, которые позволяют более-менее успешно от этой привычки избавиться. Я думаю, что мы в дальнейших передачах вернемся еще раз к этой теме и поговорим отдельно о каждом способе, о каждом методе отказа от лечения. Но хочу сегодня, во всяком случае, дать рекомендации тем людям, у которых степень зависимости достаточно невысокая. То есть, если по тесту Фагерстрёмена берете там от 1 до 3 баллов, то в этом случае, конечно, можно попробовать отказаться от курения за счет волевых усилий. То есть, прежде всего, конечно, нужно убрать все атрибуты, которые связаны с курением. Убрать с видного места пепельницы, там, какие-то фотографии, чтобы это не мешало. В дальнейшем надо постараться на период отказа от курения избегать употребления крепких напитков, таких как кофе, чай, потому что они стимулируют желание закурить. Естественно, отказаться от употребления алкогольных напитков, потому что они непосредственно всегда вызывают желание у человека закурить. Постараться избегать компаний людей, которые курят. Часто это бывает во время так называемых перекуров, обеденных перерывов и так далее, когда собирается круг людей, которые курят. Естественно, человек, если желает избавиться от этой вредной привычки, то, попав в эту компанию, безусловно, маловероятно, чтобы он удержался от этого. Какие-либо другие средства, это уже, если это успокаивающие средства, если возникает излишняя раздражительность у курильщика, то в этом случае лучше, конечно, прибегнуть к помощи своего лечащего врача, семейного врача.
І ваші побажання нашим радіослухачам.
Я бы пожелал, прежде всего, курильщикам, чтобы они избавлялись от этой вредной привычки. И хотел бы сказать о том, что отказ от курения, он в любом случае сыграет позитивную роль для здоровья, вне зависимости от того, сколько сигарет человек выкуривает и каков у него стаж курильщика. Даже если это многолетний и выкуривает много сигарет, то отказ от курения, безусловно, сыграет только позитивную роль для такого человека. Ну а тем, кто еще не знает, что такое сигарета, в частности молодым людям или родителям, или людям, которые собираются иметь детей, не становитесь примером для своих будущих детей или детей, которые у вас есть, потому что мы говорили о том, что эта привычка чаще всего наследуется от родителей к своим детям. Ну и всем радиослушателям, безусловно, желаю здоровья.
Я дякую вам за розмову. Нагадую, з вами спілкувався завідуючий організаційно-методичним відділом комунального підприємства «Обласний центр громадського здоров'я Дніпропетровської обласної ради» Юрій Корягін.
Над програмою працювали ведуча Раїса Басова, журналістка Вікторія Сидоренко, режисер Олександр Сухач, інженер Микола Ніколішин. На все добре.
Програма "Тема дня" на Українському радіо Дніпро.